Лінія роздачі – це набір модулів, які монтуються в єдину лінію самообслуговування та використовуються для демонстрації, нетривалого зберігання і також роздачі готових страв. Використовують в їдальнях, ресторанах, кафе і в інших закладах громадського харчування. Її наповнення залежить від типу закладу, габаритів приміщення, напрямку потоку відвідувачів. Грамотно складена лінія роздачі здатна обслуговувати велику кількість клієнтів за короткий проміжок часу. Лінія самообслуговування включає в себе наступні елементи. Стійки столових приборів і підносів. На них розміщують вилки, ложки, ножі, серветки та інше. Охолоджувальні прилавки, створені спеціально для зберігання готових страв при належній температурі. Марміти для перших страв можуть бути на дві або три конфорки. Температура конфорок регулюється, що дозволяє зберігати необхідну температуру готових до роздачі страв протягом тривалого часу. Продукт зберігається в каструлі, яка розміщається на конфорці. Марміти для других страв. Марміт поміщає в собі вісім або дванадцять гастроємкостей, підтримує в гарячому чи теплому стані страви нетривалого зберігання, можуть підключатися до водопостачання та каналізації. Холодильні вітрини переважно використовуються для зберігання десертів, салатів, паст і інші. Скляна вітрина з усіх сторін дозволяє проглянути весь представлений асортимент, також самостійно дістати обраний продукт. Місця касирів призначені для розміщення касового апарату та розрахунку відвідувачів. Нейтральні елементи – столи закритого типу, які використовуються для демонстрації та дегустації блюд, які не потребують підігріву або установки обладнання, чайників, кавоварок, кип'ятильників. Та кутові елементи – столи трапецієподібного типу, які використовуються для вигинів лінії в залежності від приміщення. Також вздовж всієї лінії роздачі монтуються спеціальні напрямні полиці, що дозволяють переміщати підноси з блюдами. Додатково можуть встановлюватися надставки полички з підсвіткою або без, захист з оргскла зі сторони покупця. При бажанні замовника фасад можна декорувати, зробити у бажаний колір, обшити ем де еф панелями з підсвіткою. З правильним підходом в організації процесу кожен клієнт має прямий доступ до вашої продукції, а також скорочується кількість обслуговуючого персоналу. Лінія роздачі для кафе і їдальні – відмінний варіант, який допоможе скоротити витрати і значно підвищити прибуток закладу. Тому, якщо вирішили придбати лінію роздачі, інтернет-магазин «ТоргОборуд» допоможе укомплектувати її, враховуючи всі ваші побажання.